Кварцовий чоловічий годинник Poedagar Berlin. Корпус годинника та браслет виконано зі сталі. Застібка стандартна по типу метелик. Щоб відкрити, натискаємо з обох боків та розкриваємо. Щоб закрити, складаємо та затискаємо зверху кожну зі сторін. Щоб налаштувати годинник, виймаємо штифт спочатку не до кінця. Ось так. І в цьому положенні ми будемо налаштовувати дату та день тижня. Крутимо в один бік, у нас буде змінюватись день тижня. Дні тижня йдуть англійською мовою скороченнями. Далі крутимо в інший бік, і в нас буде змінюватись вже дата від меншого значення до більшого. Налаштувавши дату, виймаємо штифт до кінця і в цьому положенні налаштовуємо потрібний нам час. Налаштувавши час, натискаємо на штифт та повертаємо його в початкове положення. Він повинен бути щільно притиснутим до корпусу.